Морський вітер пахне пригодами та свіжою рибою, і мій погляд бачить те, що приховано за горизонтом. Пора піднімати вітрила. Старий пергамент не бреше. Ці мітки залишили ті, хто знав толк у золоті.
Як створити такий мультик? Сьогодні відео про це. Для початку потрібно придумати персонажа і створити його в Gemini. Потім в цьому ж чаті пишемо такий промпт: "Придумай сценарій, я потім буду по цьому сценарію робити зображення", і вказуєте кількість зображень. Як бачимо, створюється певний сценарій і опис кожного зображення. Також одразу можна й прописати текст для закадрового голосу. Тепер створюємо джембота, у вказівках прописуємо ті параметри, які нам потрібно, тобто, щоб створював у стилі pixsar 3D та формат 9 на 16. В базу даних завантажуємо фотографію для прикладу і починаємо створювати зображення, використовуючи описи зображень зі сценарію. Завантажуємо собі на пристрій всі створені зображення. Далі відкриваємо Grok і в ньому анімуємо всі наші зображення. Тепер створюємо закадровий голос. Для цього копіюємо текст, раніше створений. Відкриваємо Google AI Studio і створюємо озвучку. Завантажимо згенерований голос на свій пристрій. Тепер в програмі Suno AI створюємо інструментальну музику. Щоб підібрати музику для нашого мультфільму, у програмі Gemini у чаті, де ми створювали сценарій, пишемо запит "Підбери стиль для нашого сценарію". Копіюємо обраний стиль і вставляємо в Suno. Генеруємо кілька музичних треків, потім їх завантажуємо на пристрій. Тепер, коли всі компоненти нашого мультфільму готові, монтуємо все у CapCut.
У золоті. Слухайте сюди. Попереду. Хороша була пригода, але чомусь мені вже кортить почати нову.